Другий результат, я не хотіла їм ділитися, але я скажу, бо це біль України. У мене чоловік був в гарячих точках, чоловіку п'ятдесят років, поранення. В інституті нейрохірургії сказали: пластини в спину і два колінних суглоба. Його не було два місяці, не знали ми з родиною, де він, що він, як він. І коли його пораненого привезли, я сказала: ніяких пластин, це народне тіло, він взагалі може не ходити, ніяких штучних суглобів. І я давала йому детокс не на місяць, детокс плюс, і ще продукти, наш колаген, наш білурон, ну це десь було на тридцять тисяч гривень на протязі півроку. Тобто колаген, чотирна дозировка, лецитин, там в п'ять разів більше і інші продукти. Це були і масажі, це була і реабілітація, але коли ми прийшли до лікаря, він сказав: я знімаю йому інвалідність. Є плюси, є мінуси, але ми з цим справилися. І ви знаєте, чоловік повірив, що це дійсна компанія, в котрій я хочу е, бути до останнього вдоху, як то кажуть, да, і допомагати людям. Це місія, друзі.